Величезний привіт! Запрошую вас до АТБ. Подивимось сьогодні побутову хімію, що зі знижкою в акціях. Дякую за коментарі, вдячний вам за вподобайки. Акції по двадцять сьоме включно травня. Зі знижкою зараз поставили туалетний папір від Зева. Ось цей делюкс, він дуже крутий, тришаровий, чотири рулони, але і ціна також не дешева, вісімдесят гривень. Є звичайний і є з ароматом персика. Ватні палички день у день, двісті штук, дев'ятнадцять гривень, акційна ціна. Також зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на оці серветки своєї лінії двошарові, білі, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Так, серветки «Розумний вибір» паперові з малюнком шістдесят штук, тринадцять гривень. Акційна ціна. Giggles, вологі антибактеріальні серветки, тут в упаковці сімдесят дві штуки, тридцять три гривні. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Ватні диски день у день, сто двадцять штук, майже двадцять вісім гривень акційна ціна. Зверніть увагу, серветки дитячі вологі день у день, тут пакування сто двадцять штук, можна зараз купити за сорок гривень. Для найменших вологі серветки Міні-Бі, пакування сімдесят дві штуки, тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Пелюшки своя лінія, розмір шістдесят на дев'яносто, сімдесят вісім гривень, це акційна ціна. Підгузки Сені для дорослих розмір М сто дев'яносто, розмір Л двісті п'ять гривень, десять штук пакування і там, і там. Хагіси для хлопчиків та для дівчаток маленьких триста п'ятдесят гривень майже пакування зі знижкою. Ну а далі швиденько покажу жіночу гігієну.
Зі знижкою мило Тео в двох ароматах п'ятсот, вибачаюсь, чотириста мілілітрів, п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Ось таке мило. Просто перелити в свою тару, манго, смородина, манго, чотириста шістдесят мілілітрів, а, так, двадцять три сімдесят. Мило оливкове, шістдесят п'ять мілілітрів, шістдесят п'ять грамів, по сім гривень вісімдесят копійок. Дитяче мило для рук Сатін двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять шість гривень та шістдесят копійок. Гель для душу трояндовий, ось такий, п'ятсот мілілітрів, зараз по п'ятдесят дві гривні майже. Хто полюбляє дуру, сорок п'ять гривень, триста мілілітрів. Антибактеріальне мило «Своя лінія» чотириста шістдесят мілілітрів, тридцять одна гривня зараз зі знижкою. Ось таке крем-мило рідке, день у день чотириста шістдесят мілілітрів, тридцять одна гривня. Тверде кремове мило Нішель, «Своя лінія», дев'яносто грамів, двадцять дев'ять гривень. Тверде мило Дуру, як завжди, у двох варіантах, зараз в акції по ціні сімдесят три гривні. Зелене та синє. Ось таке можна придбати трішки дешевше, «Своя лінія». Тут чотири шматочки, також кольори, ну, аромати в асортименті. Ось таке ще є і морські мінерали. Акційна ціна зараз п'ятдесят вісім гривень. Для малечі засіб. Чи це крем, а, це гель, м, мило для рук. Мило для рук для маленьких шістдесят гривень. В акції Le Petit Marseillais гель для душу шістдесят дев'ять гривень. Хто ще не придбав Джонсон, також зверніть увагу, тут чотириста мілілітрів, дуже гарно зволожує, а, тіло, сімдесят дві гривні. В акції велике кремове мило «Своя лінія» для рук дев'ятсот грамів, сорок одна гривня та сорок копійок. В акції кремові гелі для душу Нівея шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Зубна паста Сенсоден щоденний захист шістдесят п'ять грамів сорок вісім гривень. Зубна паста щоденний захист сто мілілітрів сто дванадцять гривень. Сенсоден відбілювання сто мілілітрів сто сімнадцять гривень та шістдесят копійок. Сенсоден відновлення та захист тут сімдесят п'ять мілілітрів за ціною сто тринадцять. Бачу, активно розібрали усі Colgate Total дванадцять, сто мілілітрів, зараз він по дев'яносто дві гривні.
Colgate ось такий для всієї родини сто двадцять мілілітрів сорок п'ять гривень. Також розкупили. Хороша ціна за та-, на таку вагу. Дійсно хороша оця, а, паста Elmex, дуже багато, а, м, позитивних коментарів. От я, в мене багато пасти є. На жаль, зараз не буду купувати. Я хотів би теж її спробувати. Пасти в мене є д-, вдосталь. сто тридцять п'ять гривень. Спробуйте, якщо ви на таку суму розполагаєте, то можна спробувати. В акції можна придбати Aquafresh, тут сто мілілітрів, за акційною ціною зараз п'ятдесят п'ять гривень. Кулькові дезодоранти чоловічі Нівея вісімдесят дві гривні. А, хороша знижка на антиперспірант Нівея сімдесят шість гривень. Також в акції Нівея спрей чор-, захист чорний та білий сімдесят шість гривень. Антиперспірант Нівея жіночий вісімдесят п'ять гривень. І також зверніть увагу, дуже хороша ціна на Рексону спрей жіноча сімдесят одна гривня. Зі знижкою крем Нівея універсальний сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. Також в акції Нівея Soft сімдесят вісім гривень. І ось такий можна придбати за шістдесят дві гривні. Це крем для рук, для обличчя, для шкіри, е, ніг шістдесят дві гривні двісті мілілітрів. Зі знижкою Silver дезодорант для, м, спортивного взуття сімдесят чотири гривні. Це у нас, а, також фарба для спортивного білого взуття тридцять вісім гривень сімдесят п'ять мілілітрів. І ось такий гель-очисник Silver тридцять шість гривень п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою спрей від комарів та кліщів своя лінія сто мілілітрів сорок вісім тридцять. Можна придбати ось такий набір засобів, який вмикається в розетку від комарів, сімдесят одна гривня своя лінія. Пластини Раптор двадцять сім п'ятдесят десять штук. Валик для чищення одягу дев'ятнадцять шістдесят. сто гривень та п'ятдесят копійок шампунь Клеа чоловічий від лупи двісті двадцять мілілітрів. Можна придбати шауму від лупи чоловіча сто сімнадцять гривень чотириста мілілітрів. Шампунь Шаума для жирних волосся. М, для жирного волосся, не для жирних, а для жирного волосся. Ось. А, так, для сухих по сто одній гривні майже, також чотириста мілілітрів. А знижка на Head and Shoulders півлітровий. Два, навіть бачу, три види, класичний, ментоловий та кокос, сто сімдесят дев'ять гривень.
Шампунь торгової марки Калос мультивітаміновий літровий сто двадцять чотири сорок. Цієї ж фірми також літровий шампунь сто двадцять чотири сорок. Зі знижкою можна придбати шампунь Гліс сто двадцять три гривні чотириста мілілітрів. І є ще ось такі маски від Калос, вони півлітрові вісімдесят шість гривень. В акції болгарські шампуні Тео триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі великі літрові розумний вибір для всіх типів волосся сорок гривень. Три в одному шампунь, гель для душу для чоловіків вісімдесят шість гривень сімдесят копійок чотириста мілілітрів. Лак для волосся своя лінія п'ятдесят шість гривень двісті двадцять мілілітрів. Шампунь, гель для душу, піна для малечі п'ятсот мілілітрів п'ятдесят три шістдесят. Акційна ціна, тут різні аромати в наявності. Шампунь, кондиціонер для всієї родини універсальний. Тут чотириста мілілітрів п'ятдесят три гривні. І ще є для жирного волосся. Зі знижкою засіб Містер Пропер для миття підлоги літровий сто двадцять дев'ять гривень. Трішки дешевший Ріо своя лінія п'ятдесят п'ять гривень, навіть і не трішки, набагато дешевше також літр. Засіб для миття посуду Нео п'ятсот мілілітрів тридцять вісім гривень та тридцять копійок зараз. Засіб підвісний блок для унітазу сорок дев'ять гривень. Є з різними ароматами. Ось такий літровий засіб Нео для прибирання зараз по сімдесят гривень, також зверніть увагу. Також є багато різних ароматів. Хвоя, лимон та океанська свіжість. Порошок для чищення Ріо Лимон п'ятсот грамів двадцять сім гривень. Ось ці капсули для прання Нео для кольорових речей зараз також з хорошою знижкою. Зверніть увагу. Ціна дев'яносто одна гривня десять штук. Нео універсальні капсули для прання двадцять чотири штуки двісті дванадцять гривень. Порошок Савекс триста грамів двадцять дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Порошок Вош для автомат-машини тут п'ятсот грамів п'ятдесят три гривні. Розумний вибір, господарське мило рідке літрове тридцять шість гривень. Порошок Савекс чотириста чотири гривні вагою чотири з половиною кілограми. В акції порошок Гала кіло вісімсот сто дев'яносто дев'ять гривень. Непогана знижка на Тайд для ручного прання триста грамів сорок гривень.
Та гала для ручного прання триста грамів тридцять дві гривні. Капсули для прання Лоск двісті шість гривень тридцять копійок, тут п'ятнадцять штук. Ось хто надає перевагу у цьому гелю для прання Wash and Free, тут вага два сто для автомат-машини, зараз він дев'яносто гривень. Знижка на капсули Ariel десять штук сто сорок дев'ять гривень. Також зверніть увагу, знижка п'ятдесят відсотків. Ariel Color шістнадцять штук двісті двадцять дев'ять. Знижка сорок відсотків на ось цей гель універсальний для прання літр вісімсот сто тридцять чотири сімдесят. Так, ще знайшов Ariel ось такий, тут вже дев'ятнадцять капсул для кольорових речей двісті дев'яносто дев'ять гривень. Будь-який перволь в магазині АТБ двісті шість гривень літр. Порошок Персіл Експерт Колор кіло двісті сто дев'яносто шість гривень. Знижка на Лінор також хороша, п'ятдесят відсотків, вісімсот мілілітрів, сто двадцять чотири. Знижка сорок відсотків на великий Силан, літр чотириста, сто п'ятдесят дві гривні. Порошок для прання дитячого одягу кіло, ні, більше тут два, тут два двісті, вага двісті тридцять вісім гривень. Плямовивідник Оксі двісті грамів, двадцять шість. Так, це у нас кисневий відбілювач Велс, можна використовувати для автомат-машин, для ручного прання кілограм, сто тринадцять шістдесят. Розібрали мило, мабуть, хороше. Якщо його так розкуповують, це проти плям, своя лінія сто сорок грамів, сімнадцять п'ятдесят. Чуть не забув, подивіться, ось цей універсальний сатін для прання дитячих речей вагою три кілограми, зараз зі знижкою сто сорок три п'ятдесят. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось вже з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.